Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер тридцять два за тридцяте вересня. Сьогодні багатько новин, так що давайте закинемо на зе ес у, це дуже важливо, і поїхали дивитися на новини. Call of Cthulhu або Поклик ктулху The Order of Stone. Chaosium анонсував свій новий campaign, який состоїть з трьох взаємопов'язаних сценаріїв. Це про Ірландію, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Археологи, як завжди, щось відкопали, щось розбудили, якесь таємне зло стародавнє, яке в трьох ємностях було, і понеслось. Якщо вам цікава нова кампанія, воно буде коштувати в друку сорок три бакси, а в пі ді еф двадцять два. Старт продажів вже почався, так що, якщо вам цікаво, вперед на сайт Chaosium купляйте. Анонсований п'ятий випуск альманаха Нок від The Merry Mushman. У мене є, здається, третій, і це охренітельна книжечка, вон бачите, скільки всього. Це O S R альманах з купою статей, пригод, якимись правилами, поясненнями, ну, мільярд всього, все корисно, вся нерішна тусовочка західна там тусить і пише всі імена, які ви знаєте, і зроблено неймовірно, фантастично, і по контенту це прям скарб. Так що чекаємо, на жаль, поки нема дати, але є хоча б прев'юшечки, які ви вже бачили на екрані. Фрі Ліга запустила передпродаж пригодницького саплемента для Сімборума під назвою Agrella City of Eternal Euphoria. Реліз буде десь в вересні дві тисячі двадцять п'ятого, а зараз при передзамовленні можна вже отримати альфа-версію пі ді еф і почати дивитися, що там дає. Це сто сімдесят шість сторінок в хардкавері, всередині нова кампанія The Outrage of Betrayed Brethren та сеттінг, собственно, з міста Агрелла. Кому цікаво, руши на сайт Фрі Ліги. На сайті Humble Bundle вже вовсю готуються до Геловіна. І з'явився bundle для Pathfinder другої редакції під назвою Bundle of the Dead. Ви можете взяти пакован книг, в тому числі і корники всі, і Player's Guide і так далі, а також тематичні саплементи. А за п'ятдесят баксів ви ще й отримаєте фізичну копію книги Book of the Dead. Бестіарії, базові саплементи, пригоди, Blood Lords та інші, плюс є навіть модулі для Foundry. Пакован новин про Ваху. Почнемо з Вахи сорок. На Humble Bundle тому ж самому стартував bundle Death Watch і Rogue Trader. За двадцять п'ять баксів максимум ви отримаєте сорок одну пі ді еф-ку, там і корбуки, і купа-купа саплементів для обох книг. Є дешевші бандли, ну подивіться, якщо ви фанат, я думаю, вам таке треба. Cubicle сім почала тізерити книги свої майбутні. Так вони показали дві нові книги для Ваха сорок кей Imperium Maledictum.
Вони показали обкладинки двох книг: Інквізиція джі ем's Book і Інквізиція Player's Book. Player's Book буде доступний для передзамовлення вже в жовтні, а джі ем's Guide вже в листопаді. Також обіцяють колекціонні видання. Ну і окрім сорока, вони показали і нову обкладинку нової книги для Fantasy Roleplay. Це Dwarf Player's Guide. Коли воно буде незрозуміло, але ви вже можете чекати і <laughs> виділяти гроші сімейного бюджету. Пам'ятаєте новину з минулого випуску, де Wizards of the Coast знов зашкварились і розказали, що вони в принципі не проти використання штучного інтелекту в своїх артах та майбутніх ді енд ді випусках. Так ось, Kobold Press та Chaosium виступили і сказали, що вони забороняють використовування ШІ над їх продуктами. Ну, от такі тички в сторону візардів, візарди самі собі роблять гірше, а всі інші на цьому, типу, виїжджають. Ну, непогано, класно. Chaosium і Kobold Press, в принципі, молодці, що прям так активно пропіхують цю ідею і цей рух, я б навіть сказав. На Кікстартері зараз іде кампанія по новій грі від The Gauntlet під назвою The Between. Я про неї трішки пізніше розкажу. А що я хочу розказати в цьому блоці, це те, що е, там досягнули stretch goal сто п'ятдесят тисяч, здається, долярів, які, на якому вони випустять Card from Brindlewood Creators Kit. Чому це круто і чому ви повинні про це знати? А, є такі, така гра під назвою Brindlewood Bay. У нас на каналі зараз іде кампанія, вона повільна, але <laughs> я її обожнюю, можете подивитися, десь буде лінка на екрані. Так ось, Brindlewood Bay – це ПБТашечка, перероблена і зі своєю, зі своєю системою для розслідувань. Тобто ГМ навіть на початку не знає, хто винен, яка розгадка тої тайни, яку він <laughs> веде сьогодні. Гравці самі це вигадують під час гри. Це офігезна механіка, вона класно працює. І на цьому рушії вже зроблена купа ігор від Gauntlet. Наприклад, хоррор Public Access про сучасний світ, Sealed Verses – це така True Detective з хтонню. Є ще той самий The Between, це як вестерн, можна сказати, тобто вікторіанська Англія, якась невідома хрень коїться, ви розслідуєте, ну і там ще трішки ігор. Так ось, цей, так ось, в цьому кіті будуть гайдлайни, будуть поради, будуть приклади, як створити свою гру на цьому рушії, як створити кампанії для ігор на цих рушіях. І це все з купою прикладів, з купою гайдлайнів, з купою порад. А також, що головне, там будуть ліцензії та лого, які ви можете використовувати, щоб продавати те, що ви зробили. Тобто так, це відкрита ліцензія, ви можете зробити на їх рушії що завгодно, додати там лого, їх якийсь текст невеличкий, і все, заробляти на цьому гроші.
Дуже круто, геймдизайнери, подивіться в цю сторону. Цей е, Creator's Kit буде доступний всім безкоштовно, як тільки кампанія по The Between закінчиться. Так що подивіться в ту сторону. Є ще один класний, реально класно працюючий рушій, на якому ви можете створити свої ігри. І навіть я вже задумуюсь щось на ньому зробити, бо ну, він дозволяє класно будувати арки персонажів, і оця система з загадками і зачіпками, блін, дуже класно і класна ініціатива, я прям радію. Ну і якраз про The Between. На Kickstarter стартувала нарешті ця кампанія, я давно її чекаю. Сама гра вийшла, до речі, рочки два тому, но ось нарешті вони дійшли до моменту, коли ви можете оформити це все в книгу, якісь revised правила, купа додаткового контенту, ну, в общем-то, все по чинно-благородно, як то кажуть. І на цій кампанії йде три книги. Перший – це Корнік, The Between. Про що взагалі The Between? Уявіть, ви <laughs> товариство, ладно, назвемо це так, Весен, привіт. І ви розслідуєте якісь дуже загадкові вбивства, якісь хтонь, десь хтось пропадає, десь якась, не знаю, дира в просторі з'явилася. І от ви виїжджаєте, ви постійно це розслідуєте, у вас в вашому штаб, в вашій штаб-квартирі приходять нові неписі, вони додають якісь нові механіки вам в розслідуванні. А на фоні через всі ці серії і сесії, які у вас будуть, стоїть якийсь загадковий mastermind типу Моріарті. І от ви розгадуєте, розгадуєте, розгортається ця тайна, містерія, і в фінальній серії ви вже конфронтуєте прямо з головним злодієм. Офігезна гра. Ми зараз в Brindlewood граємо, я вже казав, мені вона дуже подобається. The Between чекав і буду туди всі свої гроші. Уже, <laughs> вже кину всі свої гроші. Так ось, а що за інші дві книги? А, друга книга під назвою Shadow Society – це просто набір додаткових правил, додаткових плейбуків, ну, архетипи персонажів, ну і додаткові там завдання, загадки і, здається, один додатковий mastermind, який стоїть на задньому фоні. І третя книга – це Sons of Another World. Це прикольна книга з трьома, як би так сказати, всесвітами для The Between. The Ghost of El Paso перенесе вас в Мексику. Unsinkable. Ви на кораблі, якась хтонь на кораблі, і ви будете <laughs> там просто е, намагатися вижити. Це як серіал на Netflix, який нещодавно був, який, який закрили. І останнє це The Cart of Wolves, і я не пам'ятаю, про що він, але теж цікаво. Яка різниця? Також можна буде взяти ексклюзивний для Kickstarter Dice Set е, в коробочці такий красивий, преміальний, там з D шість. Я думаю, ви побачили вже на екрані, як вони виглядають. Коротше, я дуже вам раджу звернути увагу на цей Kickstarter, тому що гра дійсно неймовірна. Вона чіпляє, там класні працюючі механіки, game loop, який тісно працює і на який працюють всі інші механіки. Тобто, ну, класно зроблено, реально. І Джейсон Кордова, бубочка, офігезніший чувак, дуже приємне спілкування. Колись ми з ним, я думаю, інтерв'ю якесь проведемо. Так що біжіть на Kickstarter, просто подивіться на нього, почитайте, що там, якщо ви не знаєте, що це таке. І, можливо, це ваша наступна улюблена гра. Далі на Kickstarter стартувала кампанія Tome of Building від Мета Фінча. Можливо, ви знаєте його по іншій його книзі Tome of Adventure Design. А тут дві книги, і про що вони? Вони дозволять вам згенерити свій фентезійний світ до малейших якихось деталічок, до якихось енкаунтерів, фракцій нагенерити, оце все все. А друга книга зветься Nomicon. Ха. Clever design, як то кажуть. Вона працює в парі з основною книжкою. Якщо в основній книжці ви генеруєте якесь що завгодно, <laughs> наприклад, encounter, то Nomicon дозволить згенерувати ім'я або назву для цього енкаунтера, або людини, або фракції, або міста, або чого завгодно. І воно отак от синергія працює і виглядає дуже круто. Якщо ви любите мільярд табличок, як люблю їх я, то ну, ви знаєте, що робити. Цікаво для поцінувачів Pathfinder. А зараз на Kickstarter іде кампанія гри комп'ютерної Pathfinder The Dragon's Demand. Вона заснована на одноіменному модулі від Mike Shell і пропонує тридцять годин геймплею. Чому її особливість, окрім того, що вони на Kickstarter з нею прийшли? Вона максимально хоче бути схожа на стіл з міньками. Ну, ви, я думаю, по скріншотам вже побачили. Стіл з міньками, постійно дайси будуть кидати, хочуть дуже ретельно перенести механіки Pathfinder другої редакції в комп'ютерну гру, тобто чуть ли один до одного. Ну і там, звісно, буде дофіга контенту для генерації персонажів, кастомні білди, раси, локації, ну все, що вам подобається в Pathfinder, там буде. Виглядає цікаво, виглядає, ну, красивенько насправді, виглядає не як Baldur's Gate три, що теж непогано, може бути з доволі класною грою. Це соло-гра сі ар пі джі. Ну, подивимось, що буде, я кидати гроші не буду, але якщо в Steam колись з'явиться, можливо, візьму по скидону. А, також будуть доступні ес ті ел для придбання, а сама гра планується в реліз аж в листопаді дві тисячі двадцять шостого року. Ого. Ей, Mörk Borg фанати! Ми тут. першого жовтня, мабуть, ви вже дивитеся, воно стартувало, або стартоне завтра, якщо ви дивитесь це, коли це відео виходить. Стартує кампанія на Кікстартері по першій офіційній комп'ютерній грі, сьогодні багато комп'ютерних ігор, по Mörk Borg під назвою Heresy Supreme. Над нею працює невеличка інді-компанія Morbid V з безпосередньої участі баті нашого Йона Нора. Тобто він е, відповідальний за весь арт і art direction насправді. Те, що показали в трейлері, дуже схоже на якусь Castlevania, де ви ходите б'єте монстрів, оце все.
Але ж скільки там атмосфери і стилю. Буде е, окремий вініл з всією музикою, окремо писали для цієї гри. Також <laughs> вони зроблять із смоли сім козячих голов, і Йоанор їх розукрасить. І якщо вам цього навіть не, <laughs> недостатньо, то вони зроблять свою кастомну гітару. Ну, тобто, понеслась жара по трубам, як то кажуть. Подивимось, що буде на Kickstarter. Я дуже чекаю, бо, ну, блін, Йоанор, він класний, у нього класно працює фантазія, і це, можливо, буде дуже рок-н-рольний блекметальовий Kickstarter, так що чекаємо, що там ще покажуть. Гра поки виглядає достатньо цікаво, я буду в них гроші, скоріш за все, кидати. Ну, і вам пропоную. Ну і до українських новин. На Дойсконі можна було записати свій стрім, якийсь інтерв'ю чи просто поговорити на камеру. Якщо ви пам'ятаєте, там був, собственно, стрім d100 новин тридцятої серії, здається, і я там з купою друзів, в общем-то, розповідав вам всякі прикольні штуки. Так ось, там я вже розказував про подкаст, який записав Ігор Меліхов, і сьогодні вийшов на молодому ютуб-каналі «Перший поверх» від е, такого сеньора під ніком Дябчик. Е, він розповідає про свою систему Shader. От вони мені його навіть дали е, на <laughs> Дайсконі, я вже і почитав, достатньо цікаво, достатньо цікаві ідеї. Це гра, де вам прийдеться грати заплющеними очима. Ось так. І от в цьому відео він розповідає про свою гру, як вона зробилась, як в неї працю... грати, як, як вона працює, ну і купу всього цікавого. Так що подивіться, молоді геймдизайнери України є вперед. На телеграм-каналі ар пі джі Lab Gremlin Dark Mentat виклав свою нову статтю, яка називається «Трохи про гекскравли». Але не вірте цій наглій морді, там не трохи, там дохіра про гекскравлі і дуже-дуже цікаво. В цій статті він підходить до гекскравлів з точки зору Wilderness Adventure. Дає свої поради, дає навіть приклади, як в це грати. Дуже корисна стаття, почитайте, це плюс один в вашу скарбничку гейммастера розвиває і розширює світогляд як мінімум, а як максимум вчить нас, як правильно підходити до гекскрола. На телеграм-каналі «Рольовий топограф» іноді з'являються статті. І от на ньому з'явилася стаття O S R. Що це і чому старій школі треба дати шанс? Стаття класна, я одразу скажу, почитав з великим задоволенням. Вона базові тези дає, що таке O S R на прикладах, як це грається в D and D, наприклад, а як би та сама сцена гралась в O S R. Дуже зрозуміло, бо є, блін, для мене ця стаття з'явилась там на рік раніше, у мене не було стільки проблем з розумінням, що ж це таке і в яку сторону дивитися. Ну, топограф великий молодець, я дуже раджу підписатися на його канал, як мінімум, прочитати статтю, нарешті, важливо, ви зрозумієте, що таке O S R, якщо до сих, до сих пір не знали. Офігезна стаття, <laughs> але які вона е, бурлення незвичайні визвала в коментарях. Знаєте, оце Людські жертвоприношення, кошки та собаки живуть разом, масова істерія, плюсик, якщо знаєте, звідки ця цитата. <laughs> Коротше, така е, миленька і недушна стаття визвала прям бурю в O S R ком'юніті, всі всі пересрали, пересрались, було цікаво, весело. Так що почитайте статтю, зрозумієте, що таке O S R, і, блін, класно, топограф крутий, пиши ще. Є такий телеграм-канал під назвою Dice Punk, веде його дідо, більшість з вас його, сподіваюся, знають, якщо не знають, вперед туди <laughs> підпишіться на канал, бо дідо шарить, дідо дуже толковий чувак і багато всього знає. Так ось, він ожив і захотів писати всякі цікаві статті про ен ар і, про механіки, про історію і так далі. І от він виклав прикольний пост про Девіда Уеслі і Браунштайн, про тему наполеонівських війн. І от ця гра є е, <laughs> основоположник D N D, як вважається, а не просто D N D з'явились просто з D N D. Так ось, почитайте, дуже прикольна стаття, розкриває очі на що, що звідки росте. Е, і дідо з поверненням, радий тебе бачити, давай більше статей. Зазвичай я не розповідаю про D N D, е, в YouTube сегменті принаймні, але це неможливо оминути, бо у Dice and Bones стартувала друга кампанія. І якщо вам раніше було якось важко застрибувати на цей стрімко їдучий паротяг на якоїсь там сімдесятій серії, то у вас є прекрасний шанс почати з першої серії, яка вже вийшла, це у них там е, знайомство з персонажами, і тепер можна слідкувати за їх історію в їх кастомному світі, Альмовар, здається, він зветься, з самого початку, і по відео видно, що вони проапгрейдили свою студію, світло, звук, в общем, фірма Dice and Bones великі умнічки, і успіхом новій кампанії, і біжи, біжить дивитися, бо ну дійсно цікаво. Ну і парочку новин про idearoll. У нас от вийшов під передзамовлення Mausritter, вийшов наш огляд на гру Mausritter. Що це таке, як це грається, як згенерувати персонажа тощо. А, текст писав. А, <laughs> мені дуже було приємно, коли Настя його читала, і монтував його дуже довго, там багато графону, як в Крузісі. Виглядає красиво, як на мій смак. Пропоную вам його теж подивитися, якщо ще ні. І тоді ви дізнаєтеся, що ж таке Mausritter, як це грати, мишки і оце все. А ті, хто вже подивились, дякую вам і за ваші коментарі, і лайки теж дуже-дуже приємні. І наступна новина теж про нас, улюблених. У нас нарешті вийшла actualplay по космічному ковбою. Чому я про наш actualplay тут розповідаю? Тому що космічний ковбой – це українська ен ер ге від Dance Forest Camp, веде її сам автор нам, Ілаїр.
Здається, вийшло вогняно, весело і дуже схоже на по вайбам на ковбоя Бібопа і Світлячка. Ми там дуже сильно розважалися, нам було класно, система дуже многообіцяюча. Не забудьте придбати книжечку по космічному ковбою, яка вже вийшла, доступна у продажі, принаймні у Жаби Ігор, ви можете придбати. Підтримуємо своїх і чекаємо нових новин від, від Dense Forest Camp і новин про космічного ковбоя теж. Так що, хе-хей, полетіли! І на цьому все. Новин було багатько, так що дякую, якщо ви все передивилися. Напишіть в коментарях, яка новина вам більше сподобалась, чи вам подобаються блоки про ваху, <laughs> чи вам подобається дивитися кампейни по ДНД. І взагалі, можливо, вам щось хотілося б більше в випусках новин чути, то й пишіть. Я люблю фідбек, а ще більше я люблю лайки, вподобайки і коментарі під відео, тому що я всі читаю, на всі відповідаю, це прям мене підживлює, я такий а, коментарний вампир. Я годуюсь а, позитивними емоціями з коментарів. <laughs> Ну ладно, коротше, дякую вам всім за перегляд. Побачимось наступного тижня в понеділок, після мого дня народження. І до зустрічі на каналі idearoll в новому випуску D сто новин.